Слово, чом ти не тверда, як криця, що серед бою так гостро іскриться? Чом ти не гострий безжалісний меч, той, що зіймав вражі голови з плеч?
Тільки ти ж кров з мого серця прольєш.
Вражого серця кликом не проб'єш.
Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане, снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені.
Слово, моя ти єдиная зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів.
Стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей.
Месники душ приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою.
Зброє моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.